Які основні драйвери зростання, принаймні ми використовуємо, це сегментований підхід до залучення трафіка і його утримання. Мається на увазі, що ми визначаємо тих користувачів, які нам, умовно кажучи, більш цікаві, і концентруємося на тому, щоб залучити саме їх, а потім саме їх утримати завдяки різним інструментам, про які я трошки покажу, поговорю, розкажу далі. Персоналізація. Так само персоналізований підхід до дедалі більш дорогого і важливого користувача. Розвиток мобільного додатку, як я вже сказав, власні фінансові рішення, ну, розетка Pay, зокрема, вартість та зручність доставки. Зараз ми про кожен з них поговоримо окремо більш детально. Сегментоване залучення в пейді. В пейді мається на увазі в платній рекламі, в першу чергу в платній рекламі в Гуглі. Тут мова йде про те, щоб платити там, де треба платити, і намагатись не платити там, де не треба. Тобто ті, той трафік тих користувачів, яких ми можемо залучити, не купуючи їх увагу в інтернеті, а отримуючи її іншими каналами, такими як, наприклад, власне, директ-комунікації або S E O-оптимізація, оптимізація пошукових систем, працює для нас, працює через, в тому числі, максимальну деталізацію рекламних кампаній в, в пейді, в платній рекламі. рекламі. Акцент на окупність та залучення в мобільний додаток. Ми не граємося в брендову історію, не граємося в те, щоб бити гарматою по горобцях, а намагаємося якомога більш сконцентрувати свої зусилля, свої якби інвестиції в рекламу в тому, щоб залучати конкретних користувачів. І поступово, оскільки ми залучаємо користувачів і намагаємося їх утримувати у себе, поступово директ-комунікацію, ці от комунікації напряму, мають поступово перекривати витрати на залучення нових користувачів. Ну, в ідеалі. Що таке персоналізація? Насамперед, персоналізація – це, це раз, два, три, сегментація клієнтської бази. Тобто у вас є якась клієнтська база, в цій клієнтській базі є якби різні категорії користувачів, які більш вам цікаві, які лояльні до вас приходять і так, які зовсім не лояльні, вони знаходяться з двох різних боків цієї клієнтської бази. Нас цікавить насамперед ті сегменти, в яких треба докласти найменшої кількості зусиль для того, щоб їх зробити так само лояльними. З ними ми працюємо напряму, ми докладаємо якомога більше зусиль для того, щоб їх зацікавити, утримати, там, тощо, і перевести їх в стан лояльних. На них ми витрачаємо найбільшу кількість бонусів.
Так само намагаємося експериментувати з персональними підбірками товарів, ну і загалом персоналізацію. В проєкті у нас персональна пошукова видача. Це означає, що під кожну людину, яка у нас є зареєстрованою, вона заходить в, на наш сайт і отримує під себе підібрану видачу товарів. А також ми працюємо з колегами всередині нашої групи компанії над єдиним обліковим записом зі збереженими платіжними даними, даними доставки. А виглядати це в ідеалі також має бути, має так, що якщо ви колись замовляли у нас, то вам більше не треба буде витрачати час та зусилля для того, щоб кожен раз заповнювати про себе дані про доставку, про там, ім'я, прізвище, про платіжну карту тощо. Ви просто натискаєте декілька разів, підтверджуєте, що це ви, і не треба нічого вбивати, просто замовляєте в свої звичні місця доставки, оплачуючи звичними картами. Доставка. Загалом, ну, так, так склалося, так, так у світі повелося, що доставка, точніше її вартість доставки – це один з бар'єрів росту для електронної комерції загалом. Чому так? Тому що якщо там товар умовний коштує тисячу гривень, а за доставку треба заплатити ще зверху там сто-двісті гривень, це суттєвий блокер, суттєва якби причина задуматися, а чи не треба мені ніжками там сходити в якийсь е, найближчий магазин і купити це в офлайні. Е, тому ну, так традиційно склалося, що онлайн якби бореться і працює над, в тому числі, вартістю доставки, її зручністю там тощо. Е, ми не відстаємо від цієї історії, ми намагаємося працювати над доставкою постійно. Ми надаємо безкоштовну доставку деколи, ми розділяємо вартість доставки з продавцями і намагаємося давати більш вигідні умови для покупців, щоб вони отримували, якщо не безкоштовну, то принаймні дешеву доставку. Ми, як я вже казав, працюємо сегментовано, ми не всім підряд надаємо безкоштовну доставку, хоча буває і таке, а виділяємо тих, хто нам найбільш цікавий, даємо їм безкоштовну доставку. Ну і у нас великий фокус на власну логістичну інфраструктуру. Я маю на увазі точки видачі розетки, там, де можна отримувати наразі для покупців прому безкоштовну доставку в точки видачі розетки. Ви можете замовити туди, прийти і забрати. Ну і плануємо це розвивати далі. Це один з пріоритетів. Ну, власне, до речі, між іншим, знаходячись на наших платформах, це одне з, одна з таких, якби, чесних і нечесних переваг, можливість користуватися і нашими, нашою логістичною інфраструктурою в тому числі.
А також нашою фінансовою інфраструктурою. Що таке наша фінансова інфраструктура? Це розетка пей. Ми, розетка, розетка пей, ми її розвиваємо, цей якби набір сервісів. Це дозволяє нам реалізовувати власне платіжне рішення, дозволяє нам забезпечувати більший контроль над процесом угоди, безпеку як для продавця, так і для покупця. В разі, якщо щось іде не так, ми можемо якби модерувати цю ситуацію, можемо покривати, це дозволяє нам в тому числі покривати комісії, наразі банківські комісії, маю на увазі, собівартість транзакції для покупців, для продавців. Це дозволяє нам знижати, зниж, раз, два, три, знижувати вартість банківської комісії за рахунок нашого об'єму та оптимізації. І нашим користувачам, як покупцям, так і продавцям, а на промі немає власних товарів, пром власних товарів не продає. Всі товари, які у нас є, це товари наших продавців. І для продавців, і для покупців в тому, в сенсі фінансових рішень у нас є можливість організовувати за рахунок об'єму, організовувати більш вигідні умови. Ну і в найближчих планах у нас запуск післяплати в точках видачі розетки, в тому числі післяплати або, ну, якщо калька російською, наложки, накладеного платежу. Також у нас, як у великої платформи, є можливість розвивати мобільний додаток. Мобільний додаток знижує вартість контакту для всіх учасників цієї системи, оскільки у нас є можливість умовно безкоштовно зв'язуватися, інформувати покупців, у яких встановлений мобільний додаток, розсилати їм пуші, працювати над тим, щоб над брендом нашим, щоб люди охоче встановлювали наш мобільний додаток, заходили в мобільний додаток більш-менш регулярно, купували там тощо. Це прямий персональний контакт з покупцем. Ми у нього завдяки мобільному додатку умовно завжди в кишені в мобільному додатку і, точніше, в мобільному телефоні. А також додає можливості використовувати різні додаткові інструменти для покращення досвіду, такі як геолокація, а в перспективі картки лояльності, якісь бали нараховані тощо. Це одна з переваг роботи з майданчиком. Отже, якщо підсумовувати, якщо робити якісь основні висновки, то серед основних драйверів всередині або основних чинників зростання всередині електронної комерції, по-перше, це правильна юніт-економіка, мається на увазі правильно розрахований вартість залучення користувача і всі гроші, які ви з нього отримуєте протягом якогось періоду. Це робота над брендом, для, над впізнаваністю, для того, щоб користувачі заходили до вас напряму, а вам не, до, не доводилось купувати їх увагу в інтернеті. Це вартість доставки, безумовно, це фінансові рішення, це і про безпеку, і про зручність, і про умови купівлі тощо. Це мобільна комерція, мається на увазі усі інструменти, які надає мобільний додаток. Це персоналізація.
Що точно треба знати наразі, це кількість користувачів падає, частотність зростає. Частотність мається на увазі, кожний окремий покупець купує наразі більше, а покупців стає менше. Платформи зростають швидше, e-commerce зростає, але платформи зростають швидше. Це означає, що загалом кількість покупок в інтернеті збільшується, але кількість цих покупок на платформах, що мається на увазі під платформами, це великі системні гравці, такі як Prom, Розетка тощо. Вони зростають швидше, тобто кількість замовлень там збільшується швидше, ніж на усьому ринку загалом. Основні виклики які? Це вартість залучення, вона зростає, зростає конкуренція, і роботи над утриманням треба більше, оскільки, як я вже сказав, кожен окремий покупець, його втрата більш відчутна, значно більш відчутна, ніж раніше. Ну і не можна не зважати на соціальні вимоги для бізнесу загалом і майданчиків великих бізнесів, зокрема, оскільки це стає одним з визначних факторів. Якщо цього нема, то і можна, не можна розраховувати на покупки і на лояльність покупців. Основні виклики в залученні користувачів або на що можуть бути корисними платформи, такі як, зокрема, Prom. Маркетплейси, платформи можуть бути як основним, так і додатковим джерелом замовлень. Складності з, або там умовні мінуси, які можуть бути з маркетплейсами, це комісія, які, яку знімає сам маркетплейс в разі, якщо через маркетплейс відбулася угода. І маркетплейс, ну, можна сказати, вимушений вводити певні правила для того, щоб регулювати клієнтський досвід, який відбувається в межах самого маркетплейсу. Плюси ж це платформи вкладають, мають можливість вкладати достатньо великі бюджети у власну рекламу, власний бренд, залучення аудиторії, в розвиток мобільного додатку і різних нових технічних рішень, мають власну інфраструктуру і краще видаються в пошуку теж за рахунок об'ємів. А також, тут не зазначив, але мають можливість на об'ємі забезпечувати більш вигідні умови в роботі з банками, ну і деколи можуть дозволити собі будувати власну логістичну інфраструктуру, тим самим зменшуючи витрати на доставку. Тому працювати чи не працювати з маркетплейсом обирає кожен для себе сам, але це достатньо простий вхід для новачка, оскільки побудувати власний сайт з повноцінної з електронної комерції нетривіальна задача. Я не скажу, що вона неможлива, це точно не так, але вона деколи не така проста, як можна здатися на перший погляд. Для таких впевнених вже гравців робота з маркетплейсами може бути як додаткове джерело замовлень.
Або як основне, в тому числі. Такі є у нас і такі, і такі в нашій практиці. На цьому я завершую якби контентну частину. Сподіваюсь, не дуже вас втомив. Дякую за увагу.